Ми, родини полонених та зниклих безвісти тридцять другої бригади, взяли на себе організацію акції. Та ми знаємо, що горе у всіх бригад одне, наші ще не вдома. Тому формат нашої сьогоднішньої акції дозволив всім бригадам сказати своє слово. Бо ще раз наголошуємо, ми стоїмо тут всі за одне. Ми всі однаково чекаємо своїх рідних вдома. Прохання, коли будемо називати прізвище представників та бригаду, підходити до мікрофону. Тому просимо не скупчуватися в черзі до мікрофону, а підходити виключно тоді, коли вас оголосять. Давайте продемонструємо міцність таку єдність і підтримку один одного, якої ми просимо від всього цивілізованого світу. А зараз до слова запрошується дружина зниклого безвісти героя тридцять другої окремої механізованої бригади Людмила Саріс.
Я не лише як дружина свого чоловіка, який зник безвісти. Я тут його представник. Я тут його голос. Я тут серце, яке любить, чекає і не дозволяє забути. Поки я тримаюсь, він є. Поки я говорю про нього, його ім'я звучить. І це нагадує світу, він не просто зниклий, він людина, особистість, а не одиниця для статистики. Я не знаю, де мій чоловік фізично, але я відчуваю його серцем. І там, у моєму серці, є для нього простір любові, простір сили, простір світла. Але у моєму серці достатньо любові для усіх. Бо немає чужих чоловіків, синів, доньок і батьків. Сьогодні на захисті держави чоловіки, батьки, діти наші. Сьогодні у полоні чоловіки, сини, доньки, батьки наші, а хтось з них безвісти зниклий, і вони теж наші. Ми жінки, які чекають кожна свого і разом усіх наших. Бо поки ми дихаємо, ми дихаємо і за них. Ми віримо за них. Ми тримаємо життя і за себе, і за них. Наші емоції – це міст між тими, хто чекає, і тими, хто поки що не може повернутися. Гнів, ненависть і розпач нам природні, але вони паралізують нашу силу. Бо сила жінки у здатності тримати життя, навіть тоді, коли поруч порожнеча. Тому я прошу кожну матір, дружину, доньку, сестру, не дозвольте зламати болю вас. Перетворіть свою біль у дію, у любов, яка діятиме, Ніхто не зробить для наших рідних більше, ніж ми. Ми не можемо змінити ситуацію миттєво, але ми можемо підтримувати живий канал. Кожен наш крок, кожне слово, кожна молитва – це частина того самого поля, де наші рідні відчувають нашу любов. Саме наша любов дає їм сили триматися, бо поки ми любимо, вони живі. Поки ми діємо, вони не зли-, не зниклі. Поки ми віримо, вони повертаються. Ми їхня сила. Ми їхній шлях додому. Сьогодні тут сотні сердець, тисячі думок, але одна молитва на всіх. Доки останній з наших не повернеться, доки остання історія не буде розказана, доки останній з них не почує: ти не забутий, тебе чекали, ти потрібний, ми тебе любимо. Дякую.
Ми всі зібралися тут разом, щоб підтримати безвісти зниклих полонених військових, наших героїв. Тільки разом ми сила. Ми стоїмо тут, щоб нас почули, щоб нас побачили, щоб кожен герой повернувся додому. Нам кажуть мовчати, сидіти і чекати. Але роблячи дії, ми бачимо дії у поверненні наших рідних та близьких. Кожна родина повинна отримати омріяний спокій. Мирна акція – це важлива ініціатива, яка об'єднує нас та може привернути увагу до нашої проблеми. Сьогодні з нами, як і завжди, наші дорогі та любі рідні, котрих ми так чекаємо. Чекаємо на їх повернення. Вони завжди з нами в серці та думках. Але для багатьох це статистика, імена, цифри, прості тіні. Давайте не дамо забути наших героїв, не дамо зробити їх тінями.